Доброго дня, малята! У нас сьогодні заняття з малювання. Сьогодні ми з вами намалюємо колобка. Подивіться, в мене є така заготовка, пеньок і травка. І ми можемо намалювати колобка або на пеньку, або на травці. Давайте його намалюємо на травці. А для цього нам знадобиться заготовка на білому аркуші паперу, два пензлики, широкий і вузький, водичка і фарба жовта, червона і чорна. І ще нам потрібні серветки, якщо нам буде потрібно щось витерти. А для цього нам знадобиться жовта фарба для тіла колобка, червона, щоб намалювати йому щічки, і чорна для очей. Так, для початку ми намочуємо пензлика в жовту фарбу, і нам потрібно намалювати круг. Так, тепер ми його розмальовуємо. Так, тепер нам широкий пензлик вже не знадобиться. І ми беремо тоненький, намалюємо йому очі. І носик. Для ротика нам потрібен вже червоний. Ось так. І можна ще щічки такі червоненькі, так?
А якщо хочете, можете доповнити його волоссям чи ручками. Ось так. Хоча у казці в нього не було ручок, так? Ось такий колобок в мене вийшов. А який вийде у вас, ви намалюєте і надішлете мені. Я буду дуже чекати.